Актуальні питання. Розмови з цікавими людьми. Різні погляди на резонансні події. Все це у передачі «Про це говорять».
Вітаю всіх! З вами в Херсонській студії Суспільного я, Маргарита Лазник. На годиннику 12 година 15 хвилин і прийшов час поспілкуватися в прямому ефірі в програмі «Про це говорять». Завтра, 29 вересня, 79-ті роковини одного з найжахливіших символів Голокосту – масових розстрілів мирного населення в урочищі Бабин Яр у Києві. Але розстріли євреїв відбувалися не лише у Києві, знищували єврейське населення в тому числі і на Херсонщині. Влітку в рамках проекту «Голоси» було зібрано понад 50 годин інтерв'ю з жертвами та свідками Голокосту з усіх куточків нашої області. Тож сьогодні я пропоную поговорити про трагедію Бабиного Яру, про події, які в той же період відбувалися на території нашої Херсонщини, та про проект «Голоси». Я вітаю в студії кандидатку історичних наук, доцентку Херсонського державного університету Наталію Кузовову. Доброго дня, пані Наталя.
Вітаю всіх.
І одразу хочу, щоб ви почали наш сьогоднішній ефір з того, щоб розповісти про події Бабиного Яру, які відбулися в Києві ось 29-30 вересня. Що там відбувалося?
З Бабиним Яром пов'язують початок Голокосту в Європі, хоча розстріли євреїв почали відбуватися, і ці хвилі котилися до Києва з початком перебування фашистів на території України, з початком окупації.
А скажіть, пані Наталя, а чому нацисти знищували євреїв? Чому вони саме на єврейську націю звернули свою увагу?
Якщо пояснювати причини, то ми можемо прийти до висновків, знаєте, як ото жертва сама винна.
Угу.
Не було причини знищувати єврейське населення. Така була політика Гітлера і нацистської влади.
Угу. Тобто просто політична необхідність для фашистської Германії було знищувати євреїв. І це політика, просто політика.
Така була політика. Політика.
І розстріли в Бабиному Яру, які були 29-30 вересня, вони ж теж сказали, що євреї винні в тому, що підірвали Київ, центральну частину Києва, і загинули багато німецьких офіцерів. І через це.
У мене склалося враження, що навіть якщо б Хрещатик зустрів нацистів политими клумбами і вимитими вікнами і повними коморами зерна, то це б все одно не відмінило політики головної нацистів і, можливо, наявність якихось додаткових ресурсів, тому що тактика випаленої землі, вона передбачала, що у містах знищувалось при відступі радянської армії все продовольство, виливалося в річку дизельне паливо, всі ресурси вивозилися, заводи, виганялася худоба за межі фронту.
Угу. Угу. Угу.
Це б дозволило їм ще ефективніше проводити свою політику людоловства і, можливо, розширити спектр жертв, тому що були плани і арештовувати сім'ї усіх, хто пішов на фронт, а на фронт пішло дуже багато людей.
Угу. Угу.
В кожній сім'ї були батьки, чоловіки, які пішли на фронт, і дуже багато з них в перші дні війни і загинуло.
Угу. Угу. Ну, ось Бабин Яр, то Київ. А в Херсонській області теж проживало на початок війни дуже багато єврейського населення. Так? Чи були в Херсонській області подібні розстріли, масові розстріли єврейського населення?
От в процесі збору свідчень люди дуже часто говорять, у нас був свій Бабин Яр, і це стосується і Херсонщини.
Угу.
Хоча ми зібрали свідчення про всю територію України і навіть за розстріли євреїв у Зміївській Балці, у Ростовській області і в Гомельській області, в місті Гомелі. Вони кажуть, у нас був свій Бабин Яр.
Угу.
І це була правда. Свій Бабин Яр був у кожній місцині, там, де працювала поліція і проводилися акції, які ми зараз називаємо Голокост.
Угу. А пані Наталя, скажіть, чи є статистика, скільки було знищено євреїв саме в Херсонській області?
В 1944 році розпочала свою роботу комісія по розслідуванню злодіянь німецько-фашистських загарбників, так вона називалася. І в цю комісію з усіх населених пунктів новоутвореної Херсонської області почала надходити інформація про те, скільки в кожному населеному пункті, найдрібнішому селі, розстріляли людей – євреїв, комуністів, циган, ромів. І ця вся статистика, вона зберігається в нашому архіві на території Херсонської області. Ми знаємо, що в Херсоні розстріляли понад 10 тисяч осіб, євреїв, це були євреї, військовополонені.
Угу.
У Калініндорфі більше тисячі, у Генічеську практично 1900 з чимось осіб. Але розстріли були такого масштабу, що, наприклад, в Генічеському районі була невеличка єврейська сільрада, і там знищили 99% населення.
Угу.
Тобто просто шалені цифри, якщо дивитися на все, да.
По відношенню до кількості населення, що проживало в Херсонській області, це дуже така значна цифра.
Угу. Я на початку казала, що ви були однією із збирачок споменів, так, проєкту «Голоси». Ось розкажіть, будь ласка, що це за проєкт?
Це проєкт Меморіального центру Голокосту Бабин Яр, що у Києві. Він проводить цей проєкт «Голоси» вже не перший рік. І вже частина цих спогадів, ті, що були зібрані в попередні роки, доступна на сайті цієї установи. Ця установа, це благодійний фонд. Він вже зробив дуже багато для того, щоб ми отримали якнайповніше знання про Голокост. На сайті можна знайти і оцифровані документи, фотографії, рідкісні видання книжкові, які розповідають про загибель єврейського населення у Бабиному Яру на території України.
Угу.
І цей проєкт, він, я думаю, що в найближчий час ці всі спогади, вони будуть доступні для тих, хто хоче познайомитися з історією трагічної загибелі єврейського народу на теренах Херсонщини, на теренах України.
Угу. Угу. Я на початку вже казала, що за літній сезон, так, коли ви збирали всі ці спогади, а назбиралося майже 50 годин, так, цих всіх спогадів. А скажіть, будь ласка, що згадували очевидці про ті події, кого ви записували і де?
Ну, хочеться сказати словами однієї з очевидиці жертви, що говорити про це важко, але згадувати треба, щоб вміти цінувати життя.
Угу.
І це було наше знайомство з прекрасними людьми, які, звичайно, всі діти війни, їхнє дитинство – це війна. Серед них різні категорії населення. Ну, не можу не оминути Марію Федорівну Пруцьку, це праведниця народів світу, яка живе в Херсонській області. Вона єдина жива праведниця, її мати також праведниця, це сім'я, але вона померла вже, Катерина.
Угу.
От. Кожна історія, вона унікальна, вона містить багато дуже інформації. Але найбільше, звичайно, вражає це ціннісне ставлення людей, які багато бачили, багато пережили, і вони можуть про це розказати з точки зору того, що вони бачили дітьми, але з усього свого багатодесятилітнього досвіду, ну, тієї долі життя, яке вони прожили.
Угу. Угу. Угу.
Ви сказали, що праведник світу, так? Єдиний у нас в Херсонській області праведниця світу залишилась. Хто це такі? Що це за люди? Розкажіть, будь ласка.
Це звання, яке дає єврейська організація Яд Вашем. І це дуже почесне, дуже високе звання. Праведники народів світу у нас в Україні багато. От Україна одна із тих країн, де їх найбільше. В нашій області також проживало свого часу багато людей, які, ризикуючи своїм життям, не чекаючи жодних нагород, ризикуючи життям не лише своїм, але і життям своїх дітей, вони рятували євреїв від Холокосту. Ось учасниця МАНу нашого з секції історичного краєзнавства підготувала таку брошуру якраз на матеріалах Яд Вашем і єврейського благодійного товариства Хесед Шмуель на цих матеріалах про праведників народів світу, що проживають на території Херсонської області.
Угу. Угу.
Це прекрасні, світлі люди, і пам'ять про них, я думаю, що буде зберігатися надовго.
Угу.
Хоча і вже немає в живих тих, кого вони рятували. Дуже вразила розповідь Марії Федорівни Процької про те, що той Алек, якого вона врятувала, носила на собі, будучи дівчиною, блукала з ним в плавнях, він помер уже.
Угу.
Немає його в живих, минулого року він помер, і це така втрата, вони, знаєте, такий от духовний зв'язок з цим врятованим хлопчиком, який не набагато був її молодше. Він помер, йому в 19-му році був 81 рік, Марії Федорівни 90 років.
Угу.
Але такий душевний зв'язок, духовний між ними утворився, і вона прямо переживає за його смерть і такий біль, як від втрати рідної, найріднішої людини.
Угу.
Фактично, як дочка в неї померла, оце така сама трагедія, як смерть цього Алика.
Угу. Це така потужний такий зв'язок. А скажіть, будь ласка, ви коли збирали всі ці спогади, що вас вразило більш за все? От що, можливо, якась історія запам'яталася теж дуже сильно?
Це дуже багато історій, які почуєш і вже взагалі не забудеш ніколи. Я б хотіла навести таку, це важко пересказати, але ми плакали всі, і оповідач, і коли слухали. Хлопчик, він пережив усе, все, що тільки можна пережити, і все, що побачив, все, що не повинна була бачити дитина.
Угу.
Він розказав таку історію. Його мати дуже тяжко працювала, приходила ввечері і приносила невеличкий кусочок хліба, клала його на ослінчику, щоб вранці поділити між Ним і братиком. А вони єврейські діти, вони зовсім не виходили на вулицю, вони нічого не бачили. І він прокинувся якось раніше за всіх, і йому здалося, що на ослінчику лежить цей кусочок хліба. І він підбіг до нього, вкусив, а то був обмилочок невеликий.
Угу.
Ну, це така побутова історія, але це важко собі уявити таке, да.
Так, <laughs> важко просто розуміти, що пережили люди, які пройшли через, війну.
Да. Можете себе уявити, що вони розповідали про Холокост, про те, як вони втрачали своїх рідних.
Так, оці 50 годин, а що з цими записами буде далі? Як вони будуть оброблятися? І ви вже казали про те, що частина, які були зібрані раніше, вони вже є на сайті. А що з новими записами будуть?
Ну, я б хотіла трошки розповісти, які категорії людей війшли до проєкту.
Угу.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим студентам, нашим прекрасним студентам, які взяли участь у проєкті, брали інтерв'ю, розшифровували, тобто транскрибували ці інтерв'ю. Хочу подякувати Єврейському благодійному фонду «Хесед Шмуель», який допоміг нам організувати і залучити до надання свідчень саме тих осіб, які першочергово входять до мети проєкту, тобто жертв.
Угу.
Але цей проєкт, він український, і туди входять свідчення людей, українців, які пережили війну і можуть про це розказати. І також свідчення тих, хто зберігає пам'ять, виявляли місця і історії тих, хто постраждав від Холокосту, займалися будівництвом пам'ятників. Це було нелегко. Не було прийнято після війни чомусь згадувати про ці події, говорити про євреїв. Їх називали просто громадянами, і дуже часто ці місця були покинуті, от їх виявляли і коштом громад сільських будували там пам'ятники. І цей комплекс свідчень, він входить до фонду музею. Будь-хто, будь-який громадянин, не громадянин України, цей фонд має досить потужну таку підтримку, сайт, зможе запитувати ці матеріали і знайомитися з ними. Тобто вони будуть широко доступні і, відповідно, вони дуже цінні, на мою думку, тому що це історії унікальні в своєму роді.
Історії тих, хто пережив все це власноруч, як то кажуть. А вони це відчули на собі і передають.
Да.
Це не просто статистика в книзі, яку можна прочитати, що загинуло стільки-то, стільки-то і було розстріляно стільки-то, стільки-то. А це люди, які пройшли через це, і котрі втратили сім'ю, втратили близьких і виживали в період Великої Вітчизняної війни і Другої світової дуже важко.
Ну, це дуже важкі спогади. Людям було дуже важко, людина більше хотіла розказати за довоєнне життя, бо там були досить такого поважного віку у нас оповідачі, або про шкільні роки, або про якусь свою кар'єру, про своїх родичів.
Угу.
Але коли ми переходили саме до війни, це дуже було важко їм, просто важко про це говорити.
Угу. Як шукали тих, з ким будете спілкуватися? Хто допомагав, можливо, надаючи інформацію, де конкретно живуть люди, з якими можна поспілкуватися, які через все це пройшли?
Це методи усної історії. Ну, по-перше, це подвірне опитування. Тобто просто йдеш по дворам і питаєш, чи є люди похилого віку, які можуть щось розповісти.
Угу.
По-друге, це, звичайно, Хесед Шмуель, то в нього є люди, які дають згоду, і за їхньої згоди вони також можуть щось про себе розповісти. І це люди, які самі знаходяться і кажуть, в мене є історія, я хочу вам її розказати.
Угу. Це така...
От, і оце такі категорії, да.
А ще це велика, мабуть, така кропітка робота, щоб просто докопатися до тих подій, які потрібні. Бо, як ви казали, люди більш за все розповідають про своє більш-менш щасливе життя і те, що не визивало ніяких стресових спогадів, а саме період Другої світової, коли бойові дії відбувалися саме на Херсонщині, їм важко про це казати.
Вони розповідали все, але, розумієте, тут особливість людської психіки. Вони, щоб якось це, ну, я не знаю, вложилося в пам'яті людини, щоб вона це могла нормально сприйняти і залишатися нормальною людиною при свідомості, вони переключаються на якісь незначні деталі. Ось жінку, вона була дівчиною, і її хотіли розстріляти, вона вижила тільки тому, що вони держалися за руки із дівчиною, що стояла рядом, і вона впала вбита вперше, і потягла її за собою, і куля її ковзнула по лобу, і її не вбило.
Угу.
Але вона зациклилась на тому, що у неї шрам залишився, і як гарно американські лікарі вилікували цей її шрам.
Угу.
Ну, це особливості психіки, вона переключилась на свою зовнішність, щоб якось піти від цієї ситуації.
Угу. Забути, можливо, так, оці спогади всі витіснити.
Да.
А ви казали, що студенти допомагали розшифровувати інтерв'ю, ну, і брати теж інтерв'ю.
І брати інтерв'ю.
Оці розшифровки, вони підуть в якусь книгу, можливо, чи це А просто розшифровки?
Це такі методи усної історії. Звичайно, при наявності розшифровки легше зорієнтуватися, бо там є і таймінг в цьому інтерв'ю.
Угу. Угу.
Можна одразу перейти до того сюжету, який дослідника дуже цікавить, тому що дуже важко, звичайно, кожне інтерв'ю більше години знайти саме те, що потрібно. Але я хочу сказати, що ці розшифровки, навіть дослівні, вони не передають інтерв'ю так, як воно є. Все одно треба звертатися, тому закликаю звертатися, все ж таки переглядати інтерв'ю. Навіть найдрібніші деталі переносиш у розшифровку, вони на папері виглядають зовсім не так.
Угу. Ну, на папері, мабуть, все ж таки емоції відступають, коли читаєш, а коли ти чуєш живу розповідь людини, то зовсім по-іншому все це сприймається.
Акценти.
Пані Наталя, скажіть мені, будь ласка, проект «Голоси» існує вже не перший рік, і є матеріали, я вже казала, і ви казали про те, які розміщені вже у вільному доступі. А по Херсонській області там теж є вже матеріали, чи це трошки є?
Да, трошки є. Трошки є, це жителі міста Херсона, але ми цього року розширили географію і ми відвідали Генічеськ, Каховку, Нову Каховку, Львово, Нову Збур'ївку, Олешки. І також наші студенти охопили фактично кожен район Херсонської області, тому у нас дуже така широка географія, але ще більше спогадів не увійшло, тому що час обмежений, карантинні умови,
Угу. Угу.
люди хочуть напоїти чаєм, але ми не можемо до них навіть близько підходити, тому що карантинний режим, це маски, це рукавички, такі нюанси.
Так. Угу. Наступного року, коли наступне літо прийде, буде продовжуватися робота в цьому напрямку?
Я сподіваюся, що да. Що да, тому що багато людей ще залишилося неопитаними, і їхні історії підуть з ними.
Угу. Так, а потрібно поспішати, щоб встигнути їх записати.
Так.
А скажіть, будь ласка, навіщо нам пам'ятати трагедію Бабиного Яру і трагедію єврейського народу взагалі? Ось ви як професійний історик, скажіть, чому нам потрібно це пам'ятати?
Ми багато дуже питань задавали нашим свідкам, от такого роду, як ви задаєте мені. Для чого? Тому що ми молоді з вами люди, ми цього не бачили на власні очі. І таке питання ми адресовували тим, хто це все пережив.
Так. Так.
І знову таки, от одній з відповідь – цінувати життя, берегтися себе і свою душу від зла, І ці свідчення, вони якраз допоможуть зробити суспільство наше таке не дуже толерантне, не дуже любляче, дуже, скажімо так, що перебуває в якихось таких матеріальних, не дуже гарних умовах, більш доброзичливим, більш уважними.
Угу. Угу.
Ці всі люди, вони всі потребують уваги, спілкування. Вони старенькі, хочуть розповісти свої історії, їх треба вислухати, зрозуміти і полюбити, як ми їх полюбили.
Угу. Угу.
Дуже важко було спочатку розговорити, а потім було важко розставатися з такими гарними людьми, тому що от видно, що ця людина прожила своє життя не дарма, що зробила багато добра, незважаючи на те, що колись їй зробили багато зла.
Угу. Піти. Угу. Угу. Але все одно люди, які зараз розповідають про ці трагедії, про трагедію єврейського народу, вони переживали це, коли були ще молодими, були майже дітьми, бо, я так думаю, тих, хто постарше, вже немає, на жаль, живих серед нас. Тому, і, можливо, сприймалося воно трошечки легше їми, але все одно це великий тягар на все життя.
Ну, по-різному, людська психіка індивідуальна.
Угу.
Хтось взагалі почув про трагедію своєї сім'ї лише у дорослому віці. Хтось пам'ятає окремі сюжети. Такий жахливий сюжет, коли бабушка вже була у тюрмі, а за гарну поведінку тюрма була в селі, то їх випускали.
Угу.
І вона прибігала і говорила, що бережіть там дитину, тато його так любить.
Угу.
А потім в один прекрасний момент прийшли до бабусі, а її немає. Куди? Куди діли? Та повезли в Германію.
Угу.
Ну,
І все. І більше ніхто її не побачив.
да. І більше ніхто не бачив. А Германія була за селом.
Ну так, і розстріляли. Ці моменти нашої історії, це наша спільна історія, тому що, як ви вже казали, що Україна одна із країн, де дуже багато праведників світу. Ті, хто співчував єврейському народу, хто допомагав, хто рятував і дітей, і дорослих.
Так.
І це дуже, дуже важлива така пам'ять, і хочеться, щоб оці трагедії, які були в минулому, вони не мали повторення в майбутньому. Бо якщо ми пам'ятаємо історію, то ми зможемо уникнути якихось помилок. А якщо ми її забуваємо, то вона має тенденцію повторюватися. І авторитарні режими, і тоталітарні режими, вони нікуди, на жаль, не зникають.
І якщо порівнювати навіть єврейські розстріли, так, от подивитися, і коли Радянський Союз розстріли 33-х, 34-х років, це теж дуже велика трагедія, на жаль.
Да. Ну, ми збирали не лише, звичайно, про єврейські розстріли, також про ромів ми збирали матеріали, і також ромська громада також надала інтерв'ю, дуже важливі.
Угу. Угу. А ці інтерв'ю від ромської громади, де їх можна буде послухати, ознайомитися?
Також це проєкт, який включає, да, і спогади українців, і спогади євреїв, і спогади ромів.
Це все в один проєкт. Угу.
Це все один єдиний проєкт.
Угу. Ну, це наша спільна історія.
Да.
А і ще раз розкажіть, де можна вже оцифровані всі ці спогади подивитися і почути, на якому сайті, куди можна звернутися?
Це сайт Меморіального центру Голокосту Бабин Яр. Він зараз реорганізовується, розміщується, там вже багато дуже цікавих матеріалів, з якими можна познайомитися.
Угу. Познайомитися, послухати і переосмислити, можливо, щось, дізнатися, щось нове, те, чого ви не знали.
Да.
І знов-таки це жива історія. Мабуть, ви як професійний історик теж можете сказати, що коли ти чуєш від першого джерела інформацію, це набагато цінніше, ніж ти її потім перечитуєш вже як цитату у книжці. Це зовсім по-іншому сприймається.
Можливо, це і вторинна інформація, яка сповнена більше емоцій, але там багато дуже таких деталей і ціннісних суджень, які важливі для людей.
Угу.
Тобто це є частина нашої духовної культури. І ми також робили дуже багато копій фотографій і архівних музейних матеріалів, які містять свідчення про Холокост на території Херсонщини, і також включили їх до цього проєкту.
Угу. Угу. Ну що ж, будемо сподіватися, що робота буде йти і надалі, і наступного літа нові з'являться матеріали, і будуть поповнювати вони сайти, де можна буде з ними ознайомитися. Я хочу нагадати, що завтра 79 роковини одного з найжахливіших символів Голокосту, це розстріли єврейського народу в Бабиному Яру. У нас теж дуже багато Бабиних Ярів було і на Херсонщині, ми про них поговорили. Давайте пам'ятати свою спільну історію і робити все, щоб подібне ніколи не повторилося. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас у студію. Дякую за роботу, яку ви проводите, збираючи ці всі спогади.
Дякую, Маргарита.
І потім вже роблячи їх таким історичним надбанням, коли їх можна послухати і почитати, кому цікаво. А в студії у мене в гостях сьогодні була кандидатка історичних наук, доцентка Херсонського державного університету Наталія Кузовова. І ще раз вам дякую. А в студії для вас працювала я, Маргарита Лазник.
Дякую.
Обов'язково почуємося. Бувайте!
Актуальні питання. Розмови з цікавими людьми. Різні погляди на резонансні події. Все це у передачі «Про це говорять».